Ось сьогодні я вам покажу, як такі старі радянські книги російськомовні можна переробити в прекрасний декор. Тому що мені жалко все-таки їх спалювати, тому що мені любу книжку жаль, але точно я не збираюся його залишати в своїй бібліотеці. Серйозно, молода гвардія. Коротше, це якісь книжки отримані, не знаю, примусово ще моїми батьками або дідусями, бабусями. Ну, вони залишились, тому що вони, в принципі, дуже в нормальному переплеті. Боже, як це переплеті. Думаю, от, так вони виглядають, вони такі жовті, старіші. Також є книжки, це угорською мовою, але воно просто вже дуже старе, таке розвалюючеся, я їх теж хочу переробити для того, щоб використати їх для декору. От, в мене тут є така пуста стіна, тут ще сніжинки, які залишилися, але я їх хочу переробити. І от тут моя пуста стіна, де мають бути мої книжки. Ох, це буде нелегко зробити, але я хочу дуже попробувати. Давайте попробуємо, що з цього вийде. Ці книги, які мають таку м'яку палітурку, я буду використовувати для того, щоб з нього брати листочки, а ті, які мають от таку тверду палітурку, то я вже їх буду, в принципі, вішати. Але я також дивлюся, чи є якісь картинки, чи щось красиве, що можна використати. Я вже тут деякі зібрала собі, що мені сподобалося. От просто заголовок прикольний. От якісь такі красиві малюночки, я їх теж буду вісити, повішу біля цих картин. Але мені ще дуже не вистачає білого кольору, тому що всі ці дуже старі книги, тому вони всі, як ви бачите, такі, як ми говорили, давно з туалетної бумаги, або просто пожовтіли з часом. Але в мене є, як ви знаєте, я з них робила сніжинки роздруковані на білому папері, теж дуже давно, але слава Богу, вони не пожовтіли листочки, я ще з них також зроблю частинки для декору.
Ось першу книгу, це якась молода гвардія, боже, я буду використовувати. В принципі, відкриваємо, де воно легко буде триматися. Також мені для цього DIY нам треба буде гарячий клей, я буду використовувати ленточки. Подивимося, як вони будуть триматися. Я експериментую, я не бачила, щоб десь використовували ленти для того, щоб вішати, але я хочу попробувати. І також я буду використовувати такий степлер. Ви можете, в принципі, справитися Гарячим клеєм або іншим, але, думаю, степлером найпростіше. Також розказуємо за ще один дуже простий метод, який я бачила в більшості американців. Вони використовують просто, вони беруть цю всю палітурку і беруть цвяховий пістолет, і вони просто прибивають його через цю товсту палітурку до стіни. У мене немає такого, тому я буду виходити з того, що в мене є. Але для того, щоб коли ви повісите от книжку, і вона не починала всі ці листочки розгортатися, для цього в нас є степлер. Ми візьмемо трошки меншу частинку. Ой, вибачте, бо в мене немає підставки. Трошки поганий кадр. От, ми беремо це і просто пристеплюємо. Ой, воно аж так сильно пішло, що аж видно. Ну нічого, я думаю, переживу це, враховуючи те, що мені все одно на цю книжку. Робимо ось це методом зроблено так, як, в принципі, ми робили колись в школі. Точно так я тут зробила таке, і просто степлером їх в началі степлером його зробила, а далі з гарячим клеєм, тому що тут дуже я хотіла зробити такий, щоб він був, блін, як це називається, об'ємним, тому гарячий клей тут мені пригодився. Ой, так як в мене поламався степлер, мені прийшлося трошки тут подумати, як зробити це інакше. І я буду робити все за допомогою лейбочок. Як ви бачите, я вже почала. Тобто я всі листочки роблю за допомогою таких ленточок, і щоб вони тримались, та за допомогою гарячого клею. Зробила всі книги. Я зараз покажу вам, які варіанти получилися. Я нанесла скотч на задню частину цієї книжки для того, щоб воно більше трималося в відкритому плані. Тепер я хочу його зробити. Я добавлю сюди ленту, просто гарячим клеєм приклею, так, щоб я могла повісити її посередині. Подивлюся, як воно буде триматися, і зараз вам покажу. Ось, як ви бачите, можливо, не бачите, я нанесла от таким чином лейбочку. Верніше, вішалку зробила, скажімо так, на цю книжку. І зараз попробую повісити, як воно буде. Звісно, я чекаю, щоб добре клей висох, поки я буду працювати над іншими книжками. Що ж, ми почнемо з великих листочків. Приклеювати я буду їх на стіну скотчем обичним. Я з нього роблю подвійний і приклею їх назад. Вибачте, не можу вам показати інакше, тому що в мене немає на що поставити камеру. Ось так виглядає моя стіна з книгами. Ще одної книги не вистачає, я не маю тепер драбину, щоб залізти. Тут дуже висока стіна. На самому верху ще буде одна книга, тут вже я все зробила. В принципі, наразі вона виглядає так. Зараз ще, вам приближу.
Ось так книжечки всі стоять в мене. Так. Я зараз ще хочу додати трошки декора. <clears throat> Ось для декора буду різні сухоцвіття додавати. І зараз покажу вам, як вийде. Ось додали трошки сухоцвіття. Зверху ще все не дороблено, але, в принципі, ідея от така.